Мою вудилі, як коня.
Може, воно так і справді було?
Та ну, брехня ти, як можна?
А, павук, павук, одне слово, павук.
А як розкидала те павутиння, а?
Розкидала.
Так навдивовижу. Я, каже, перший зарятую нужденного чоловіка. Каже, я не стану дожидати, коли він ще посміє до мене прийти та вклонитися. Ой, бо, каже, інший, он такий гордий є, що вдавиться, аніж попросить. А каже, я як тільки почую, що у такому гордому нужда трапилася, так я прибіжу і вклонюся, і вблагаю, щоб він од мене поміч взяв. От коли я його, каже, зарятую один раз, то він мені вже вдвічі має віддячити. А, і додасть щось з Євангелія.
Та мудра голова.
От, воздай, каже, десятерицею. О!
Це то у Євангелія так стоїть?
Ну, а вже ж.
Хто його знає, чи стоїть воно, чи ні.
Та ну, Звісно, ми ж сліпий народ.
А я йому...
Не грамотії.
А я йому винен 3,20.
Ну.
Ну, завтра віднесу, хай йому враг з його грішми, щоб не попасти в це павутиння. Вдруге мене вже не впіймав. Ну, одне через те, що я горілки не вживаю.
О, Мартин Кондуля теж горілки не вживав.
І що?
А як попався у лапи глитаєві, так розпився та звівся ні на що. Жінка з дітьми у найми подалася, а він у шинкаря за попихача був. Ой, допоки з 10-ї чарки дуба й не дав.
Та ти що?
Лікар казав, коли його полосував, горілка у ньому зайнялася.
Хлопці, ви дуже довго грали цю сцену.
Що? Як це, Марко Лукич, як це довго? Так ви ж написали цю п'єсу.
Я написав.
Ну, ви написали.
Але не для того, щоб ви так довго грали.
Так але ж ми нічого не скорочували.
Прошу, прошу, шановні глядачі, ходімо далі.
Може, ти щось скоротив?
Як я нічого скоротив?
Ну, може, репліку якусь пропустив.
Ну, яку репліку? Якби я скоротив якусь репліку, ти б мені на неї не відповів. А якби ти мені на неї не відповів, то
Ми це будемо робити. Я це все потім технічно складемо, щоб у нас працювало лише театральне світло. Переправили.
Ага. А тому що ви, Марко Лукич, дуже багато реплік написали. О!
Тому що між вами не було конфлікту.
Якого конфлікту? Це що?
Ну, суперечки по-простому.
Марко Лукич, вони натомлені. Йдуть з поля, де цілий день косили.
І взагалі сіли водички попити.
Біля криниці. Ну.
А може, це ти кажеш для того, щоб розвідати, що він думає про Глитая?
Нащо це йому?
А ти доложиш це Глитаєві, а той нальє тобі горілочки.
Та Глитаєві це на біса!
А Глитай дізнається, що ти про нього думаєш. І ще більше загнуздає тебе в свою паутину.
Мій персонаж не п'є.
О,
вдруге, вдруге мене вже не впіймав. Одне через те, що я українець.
О,
ви самі це написали.
Так, не вигадав, так, я написав. А ти послухав про а чи завжди ми в житті кажемо правду? Чи не обманемо, а? От Глитай теж дає тобі то добрий щирий.
Та, о, Глитай добрий щирий, бо він мене облудив.
Навмисно облудив. Якщо ви ваша сцена буде близько до глядача, ваша сцена буде нецікава. Зрозуміло? Ходімо, ходімо, дякую вам. Прошу, прошу, за мною. Дякую, дякую.
Сільва, нижнє, нижнє, нижнє ля. Ля.
Сідайте, розміщуйтесь зручненько. Так.
Марко Лукич.
Будь ласка, Прошу. Прошу.
Театр.
Так, прошу. Сідайте. Дорогі актори, це фінальна сцена вистави. Це якби фінальна битва між Енеєм і Турном. Прошу пам'ятати це.
Добрий день.
Ми пам'ятаємо, що відбувається. Прошу пам'ятати, хто тут старі сучки, а хто молоді паростки. Це дуже важливо.
Дорогий гість несподіваний, задивіться, Милость.
Ви натомились, то вам годиться і присісти.
Я сам знаю, що мені годиться. Мені годилося б зараз вигнати з дому.
Я до матері прийшов, а мати тут така ж сама хазяйка, як і ви. І вона мене не виганяла. І доки не гнатимуть, я зостанусь.
Я тут старший, і моя в усім воля.
Тобто, проживши з тобою 25 років, я вже в своїй хаті не маю ніякої волі?
Так, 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 а що це за словеса? Що це за глаголи, відкіля вони? А?
Ти ще не чув од мене таких глаголів. Та коли тебе не болить, ти не можеш так зробити, щоб і мені не боліло.
Та ви це що, змовились проти мене?
А ніякої змови не було, та й не буде. Я прийшов до матері, бо чув, що вони занедужали.
Ти не лікар.
Я син.
Чудовий син, на радість всьому мирові.
Не хочу вам докучать. Прощавайте.
І постривай!
А чого ще?
На, дивись, дивись. Поглузуй з батька, що його з'їзд присудив на місяць у тюрму.
Присудив?
Ну, ну, регочіть, давайте! Ха!
Не реготать, а сумувати треба.
Ага.
І не над тим, що присудив з'їзд, а над тим, що як тих інший чоловік може іноді запалитись сліпою злістю, до того ж ні в чим не повинну людину зневажа, опаскуджує неприємними речами.
Стало быть, я винен.
Кругом.
А вона ця Софія твоя, а?
А Софія Станіславівна ні в чому не винна, ані на волос. Після того скандалу, який ви вчинили, я прислала син Яшку розказати все по правді. Він признався, що сам роздряпав собі вухо, бо таким вчинком думав збавитись від вчення. Збалували ви здорово Яшку, от що. Я його довів до того, що він гірко заплакав і дав слово більше ніколи такого не робить. А ви повірили Яшці і заплямили прилюдно чесне ім'я тієї людини, котра надрива грудину по цілими днями, вдовбуючи таких лоботрясів, як наш Яшка, знання!
Годі, годі, годі! Стало быть, як не крути, як не верти, кругом винен я, так?
Діло мов на долоні. Навіщо ж питать?
І ніякий адвокат мене не виправить. А я думаю, що ти брешеш.
Ні. Діло ясне.
Стало быть, кругом я винен, а? Ах, ви ж праведні душі. Ну і мати праведна, і синочок присвятились обоє.
Годі, тату, вигадувати. Не до речі ці ваші всі вигадки та витівки.
Так, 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 ну кажи, що до речі? Що до речі, кажи.
Чого ви на мене наступаєте? Чи не хочете вдарити? Тоді я вас упереджаю. Я можу й забуть, що ви мені батько.
Що ти сказав?
Я бачу, нам сьогодні вже з вами не порозумітися. Краще, краще одійти від гріха. Прощавайте!
Під три чорти! Йди, йди давай!
Годі вже! Заспокойся, досить! Діло є.
Заспокойся, заспокойся, ну. Давай, давай, заспокоївся, кажи, яке там діло.
Так як поводив себе Трошка, так як годиться. Він по серцю поводив. Я вже сама бачу, що не так ми поводилися з нашими дітьми.
Ну, кажи, кажи, як? Що ви там вдвох вмудрували, ну?
Навіщо ми його вдали в регальне?
От і вірно, не треба було віддавати.
То то, що не треба було, а коли віддали, то й далі вже якось треба так.
Як так?
Та не так, як зараз, а якось воно інакше.
Ну а як? Ну як? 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 Кажи.
Та що ти мені баки забиваєш, як та як? Не знаю я!
Репа ти старий.
Доброго здоров'ячка.
Вітаю.
Як поживаєте?
Нічого, помаленьку.
Давно не бачились. Здоров'ячко ваше як?
Так, поживаємо помаленьку, по-божому.
А що це ви, сусіде, ніби стурбовані чимось?
Та ба таки стурбований.
Може, я не в час прийшов, що й сідать не кажете?
Та, слава Богу. Сідай, сідай. Що? Прийшли подивитися, чи скоро мене посадять у тюрму? То почекайте, ще не скоро.
Та ні, я не об тім. Я до вас по ділу, та ще не по абиякому.
А, певно, хочете другого сина переманить до себе. Так малий ще.
Балачка ваша не до речі. Я вашого сина переманив?
А скажете ні?
Ви вигнали його з дому, а він прийшов до мене, сказав, що поступив би на службу до машини. Розговорились, повів його на мельницю, повів до машини, так виявилося, що він тямить діло.
О, ще пак такий нетяма, ба.
Я і прийняв його.
А я б не прийняв. А я б вигнав би геть. Того, що такого сина, котрий йде супроти батька, треба б за шийок надавати і вигнати к чорту.
І довести до того, що, може, і руки наклав би на себе.
Нехай наклада.
Ні-ні, я так не вмію. Ви довели сина до півшляху і кинули його на роздоріжжя. Іди, мовляв, куди очі втраплять. Як так з дітьми поводитись? Навіщо їх і плодить?
От правду, правду кажете, сусіде.
Правду, правду, ще ти почни тут каркать, гаво!
От така сімейна дружня розмова. Не сподівався я.
Хотів побалакати з вами про людське ремсло, хотів остерегти вас, щоб, бува, не зчинилась яка лиха несподіванка, бо толпа, як хвиля морська, її не одіпхнеш і не одвернеш. Все, що зустріне на путі, злиже.
Що ви торочите? Не морочте голову.
А, мабуть, краще я зроблю, коли піду од вас.
А, стривайте. Стривайте, стривайте, я вас не заохочую. Присідайте.
Небагато ми з вами солі з'їли.
Та тому що ви мене розорили!
Що?
Пограбували мене!
Та що це ви? Та чи ви при своєму умі?
Я ж хотів купити парову, а ви перебили!
Я сього і не чув.
Так треба було спитати! Я ще здавна завів лавку, а ви й собі, ач який конкурент вишукався!
Хочете хліб їсти, а другі нехай їдять полову та висівки. Так би то по-вашому. Закупили навкруги землі та й тиснете людей. Хотіли б усе село закупити. Так ви вже й церкву закупіть та отдавайте її в оренду, як колись ляхи робили. Бачу, що тепер не треба нам вже й вкупі трьох пудів солі їсти.
Ідіть, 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 не морочте голови! Ідіть під три чорти! Господи, допоможи мені ворога мого зничтожить, Господи!
Годі вже.
Я не я буду!
Годі, ради Бога, заспокойся.
Заспокойся, де тут заспокоюся, де вода? Заспокойся.
Старшина приходив.
Що?
Кликав в гості.
Ай, Господи, і це ще.
Ну, його жінка іменинниця. Чого доходили? Ну невже цього року не підемо? Він чоловік розумний. Може б, ти з ним порадився, як скрутить наших ворогів?
Холося
Казав, що хліба ми не приносили, а тільки конфетів
і варення малинового. Ой, воно щороку так. Так, ти тільки той. Конфетів дорогих не бери, візьми хунт таких, що по 35, і хунтів три дешевеньких та перемішай там. Там народ такий на безсмертний.
Казав, що ждатимуть з обідом. А обід буде надвечір, як у земського. Молозиво буде.
Не молозиво, а мороження. Ну, давай, давай, я їв, як давали обід справникові, збирайся. Ось це йде.
Ну, ну, конику, скачи! Ой, умрето! О, наганяю! О, ну, ну, не газуй! Ой-ой-ой!
Це ти так вчишся, а? А табличку множення знаєш, а? Та це ти мені набрехав на вчительку! Ти набрехав на вчительку, а? Табличку множення, питаю, знаєш?
Звісно!
Сюди іди. А скільки буде 5 плюс 6?
Звісно, 38.
А ну, подай стара щоти, я висчитаю. Тільки збрехав, то я на тобі поб'ю і табличку, і щоти.
А далі йдуть до нас люди. Сила людей.
Що? Чого їм треба?
А як лементують?
Ой, мамочко, я їсти хочу.
Там у тій кімнаті у шафі є два бублики, візьми, з'їж.
Попереду. Горбуля, дудка, Шаповал.
Сьогодні зранку тільки Василь Шевченко й приніс, але не всю половину. Другу половину він сказав отдать після Спаса.
Це ж за оренду, певно, прийшли платити сьогодні срок, а я наче знав, я наче знав, запросив на вечір урядника з кількома стражниками. Зачепни двері.
З лихим наміром вони прийшли, з лихим наміром, з паліччям. Зараз, зараз відчиню двері. Ой, Боже, казав же, Трохим казав!
Заряди, проклятущий Яшка повистрелював всі заряди. Ну, я
Та не знаю.
Ну, відчиняй!
Відчиняй, проклятий каламарю!
Відчиняй, бо винесе.
Відчиняй!
Та хто там грюка?
Адже ж не спите, чому ж замкнулися, га?
Давай ти ж відчиняй!
А хто мені може заборонити, коли зачинятись там, коли відчинятись, а? Ну давайте вже заходьте. Тільки обережно, обережно, не всі разом, долівку заблудите.
Слуги ваші причепурять знов.
Ще раз, раз.
Оцей, що дивиться, сьогодні обіцяв все підпалити.
Як же воно буде, наше діло? Насчет землі.
Стривай, стривай. Ти за позичку знаєш, а за оддачу не дбаєш. А в приговор ви не хочете ускочити, а?
А ми не согласні платить по 12 за десятину.
Такого заведення ніде нема.
В мене є, люди добрі. А як не хочете платити по 12, то просю. Милості просю, шукайте землю дешевше, я вас не тримаю.
Легко сказать, шукайте.
А де таку знайти, а?
Де? Поблизу тут таких земель нема.
Ага, всі ближні землі у ваших руках.
Треба було ж вам закупити ті землі.
Купить? А за які капітали?
Аби було знаття, що земля так піде вгору, то що, треба було тельбухи голови позаставляти, щоб купити, га?
Ну, принаймні, треба було трошечки сягнуть розумом далі свого носа та й купити.
Дай мені капітала, та я сягну розумом і через море.
А без капіталів ти чортового батька сягнеш.
Одно тільки й бачиш свою убогу нивку, далі очей не зведеш.
Як воно буде? Кажіть.
Я сказав своє слово.
Не буде менш?
Ані на копійку.
Чуєте, люди добрі?
Чуєте, громадяни?
Почуємо!
Тихоне! Тихоне! Зведи очі до неба. Ось я перед тобою. Товариш твого батька покійного. Ну, ти ж знаєш. Твій батько був такий же, як і ми, мирян. Ну, повинен же ти тямить, як гірко той шматок достається. Ти розбагатів, протисся тепер поміж купців. Совісті позбувся, Бога забув.
Чи ти мені прийшов сюди акафісти читати, чи як?
Ага.
Ну, тихо, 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 ти що? Подуріли геть!
Нема у Тихона ні сорому, ні честі. Певне, доведеться, люди добрі, отакого акафіста чинити.
Ну, кажіть, діду, що треба?
Що запрягаймо плуги і їдьмо орать.
Ви що сказали?
Та нехай суд вирішує, скільки платить.
Який суд? У нього суд! Який суд?
Коли у Тихона немає правди, треба ж її десь шукати, десь таки вона є, а?
Без землі нам пропадать однаково, а як пропадать, то всім гуртом пропадать. Давай.
Це ж, люди добрі, мусимо і про позичку обміркувати. Переплатили ми за позику силу процентів. Чи не пора не платить?
Не платить!
Проміж людьми тямущими чутка така йде, що платить не слід.
Правильно, не слід.
Пам'ятаєте, як торік один оратор говорив про це? Так Тихон Митрович теж його тоді чув. Та на той час язика прикусив.
Я радю так. Нехай Тихон зараз спише на бумазі тим, котрі йому винні.
А хто ж йому не винен?
Достеменний нотаріуса. Та ну годі. Люди добрі, ну.
Беріть
Давай, пиши, виписуй.
Пиши. Що?
Та пишіть, ти що?
Назад, я сказав, назад! Назад! Всіх перестріляю! Ти бачиш, всіх! Всіх перестріляю! Назад! Назад! Ей же есть! Ей же есть стріляти назад, сучки! А ну!
Та він замкнувся.
Ага.
О, ради, о, ради, люди добрі. Та що це ви затіваєте? Та зупиніться! Я благаю!
Що це ви, люди добрі, затіваєте? Голів вам своїх не шкода! Чого строго забажалося?
Купив револьвер і хотів нас усіх постріляти.
Всіх нас хотів постріляти.
А хіба насильство? Ви обурені помстою. Йдете на безумний вчинок, а про сім'ї ваші забуваєте? Покидаєте їх на поталу та наглу смерть? Доки гнитимете по островах, ваші діти пухнутимуть з голоду.
Та вже